Вдарити. Угу.
Давай, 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 давай.
Бля, ладно.
Ну, встиг.
Да-да-да, на Марсі, розкажеш.
Нічого не зробить. А, мене підб'є. Нормально. Хіл?
Ібаш, ібаш, ібаш.
Да-да.
Дякую.
Відходь, відходь трошки.
Ні-ні-ні-ні. На мене було бий, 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 да.
А, бий клока, бий клока, дам хуйню.
Да.
Йобнешся, що там сталося знизу у вас?
20 секунд.
Можемо напасти.
Нормально.
Дякую.
Mission fulfilled.
Чуть-чуть хуйово, але.
Нормально, відправ.
А, нормально.
Бачу. А я йду на нього.
Го його б'єм, він один.
Можеш вийобуватись, ти під хілкою, ти під хілкою.
Я йду, Андрюха, йду допомогти теж.
А, на мені.
А Андрюха здох.
Тікайте, нам треба втікти буде после. А, хоча, в принципі, ладно.
Я бачу, я бачу.
Фенікс.
На! Іще, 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 башик! На, nice.
Я вб'ю.
А цю хуйню, що він робить?
Давай, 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 давай.
Башик, nice.
Хорошо.
Ого, next. Я поки не можу, поки не можу.
Все нормально, я живу.
Заліз, заліз, заліз. Всього.
Хорош, Андрюх.
Давайте ще далі просто.
Там сидить, там кік.
Да. Бонус плюс.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Нормально, нормально, нормально.
Я лечу, я лечу!
Покажи vision на Слардара, будь ласка.
Давай, давай, давай.
Баш!
Nice! Нормально він там кайфує на Найксі.
Ой, бля. Бля, ні, ні, ні. Бігти, бігти, бігти.
Криптач.
Ага, посмокчи.
Не дякуй.
Дякую.
Будь ласка.
Бля, help! Кого ви? В мою чорну дірку застрибнули! Стояти!
<laughs> Це що цю хуйню?
Бити, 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 бити. Nice.
Nice. Все, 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 молодці, молодці, всі молодці.
Нормально.
Стояв на зміні, чекав
Легенька була, легенька.
Це просто розклікатись, просто розклікатись.
це все. Predictable.
Фух.
Окей.
Що, я можу вниз перейти? Ми можемо його вбити знизу?
Оце відписку. Да, але нам треба ще герой.
Ламаю, типу. Йду.
Good, good, chill. Я біжу.
Вбити його нахуй, що він зробив?
Давай, да.
Блять! Єбаш його.
Ну.
Nice.
Nice.
Я спалив собаку.
Летить, летить! Ірочка!
Nice. Немає, хлопці.
Є, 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 є.
Нормально, нормально, зараз я зап'ємо.
Тайд полетів, мужики, здається. Ні, залишився.
Андрюх, це твій.
КД, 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 КД.
Nice.
Nice.
Го квапу зараз, готуйтесь.
Давай.
Можна просто цього.
Ну, я не можу.
Їбать, мені хуйово.
Блять.
А, охуєнно.
Я доб'ю квапути.
Nice.
Ладно, просто вийдіть.
Підзупинив Тайда.
А їм хуйово, ні?
Засловив Тайда.
Їм хуйово, ні? Ти ж.
Давай, я зараз
Ти боїшся?
Ще раз, ще раз вкусив Тайда.
прийду, я зараз іду. Ні, я йду, йду.
Блять, яка хуйня.
Спасибі.
Ероу.
Tower заберу швидко.
Ще раз.
Він без мани, я з дифузом, мужики.
Nice.
Ще раз.
Я живий, я живий. Треба pipe.
Дав на тебе.
Nice.
І ти не помреш.
Я кастую епі, кастую епі, кастую епі, кастую епі, зараз їх б'єм.
Я живу, я живу, я живу, все нормально. Ні, бля, я помру все одно. Ну вбивайте. Один, блядь.
Здохне, блядь.
Біжу, біжу до вас, хлопці.
Го-го-го, його просто їбаш.
Буду равагу давати.
Ще засловить його один раз shard. 2 секунди колба.
Біжу до вас, я вже майже у вас, я вже майже у вас.
Йоп.
Зараз сам дам його. Там всіх дав стан просто.
Ромчик, оцю, блядь, курву.
Тихенько.
Я вейл не можу натиснути.
Твою мать, все, побачимось.
Є help якийсь?
Новий рік, новий рік, новий рік, новий рік, новий рік, новий рік. Хтось, щось, кудись, когось, якось.
Так, я ДК буду вбивати, може.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, куди ти там на ДК? <laughs> Диви, а.
Дякую за triple kill.
Ой-ой-ой.
Ой, оце, блядь, ну. Це порядок.
Нормально. Ми його запушимо лінії просто.
Він.
О-о-о.
Ну тут вард.
О, його.
Хорош, я не знаю, як ти це робиш, але я б тобі, ну, тисячку би обробив твою. Я йду, тут тай десь був. Вон він.
Оце класний kill.
Я дізраптора вбив.
Я поки чекаю.
Угу.
Я тримаю його так.
Кастую БК, зараз кастую прокастую.
Мені треба хелпа вже, мужики.
Там ревеш буде.
Ага, нормально, я живу. Я засейвлю шардом.
Мені help є, мені help є.
Засейвлю, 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 не бійся.
Угу, nice, молодець.
Nice, і цього на ДК.
І ще оцього.
Да, всіх, всіх, всіх. І сторону прибити, мужик.
Nice.
Nice, nice, nice. У них БКБшки обережно.
Я в дізраптора пішов, мужики. ДК буду бити.
Я кастую епіцентр.
Давай, давай. Shard накину, якщо що. Даю shard, Скевіч, ти живий. А, я в стані, я в стані, не можу.
Я боюсь. А.
Блять, боляче.
Ну, вони і так всі померли нормально.
Я там буквально секунду не встиг, Ромчик.
Що вони будуть?
Все нормально, все нормально.
Я тупо блискавки здох.
Обережно Ravage буде.
Я підняв його. Бля.
Ultimate зараз буде.
Я вб'ю всіх, я вб'ю всіх. Дав shard під нас. Угу.
Ні, ну тут фейкувати вже ГГ, я вважаю, зайве. О.
Угу. Цього разу вже точно.
Мідовий драксір, ти що, долбойоб?
<laughs>
Ух ти, блядь!
Наша.
Блядь! Я задинаю!
Динаю. Хорош.
<laughs>
Окей, ми можемо брати його просто. От, це нормально. Я заколю зараз. Є щось у нас?
Ні.
А що це?
Летить сайленсер, обережно.
Сліпну, сліпну.
Call 5 секунд.
Ні, не сліпи.
Є спели?
Дам принца вже.
Го його їбас, що просто.
Це він гарно зробив.
Повільно. Бля. Мені треба мана. Я доб'ю його.
Йоп.
Ой, блядь, щось я хуйню зробив якусь.
Так, я.
Можемо його просто вбити?
Да. Ансліпнули.
Вбивай його за затувку, я на наступних дивлюсь.
Охуєть, за задувку, блін.
Нормально.
Тримаю ще, Андрюх.
Ну,
Да, я біжу, біжу.
Я теж тримаю.
як буде, дай мене за можливості.
Вийди трошки.
Я йду, Ромчик, біжу. Ага.
Тут сайленсер ще.
Я вийшов, хлопці, на базу.
Добре, добре, добре!
Сало, сало ще на мені. Там з портала казино потенційно. Обережно.
Я стою в позиції вже.
Андрій, ага.
Гріб потім.
Я буду з вами.
Дай мене по можливості.
Да.
Єбать, як же ж він тим аганімом, блядь.
Андрюх, я йду.
Давай.
Почекай ну тут постій.
Є за якось?
Є за як.
Nice.
Давай, давай.
Я міси даю, якщо що.
Nice.
Ось.
Я збив ульт Валорі, збив ульт Валорі.
Я виліз без глобала. Лішака з'їв, буду далі всіх вбивати. Ага.
Та, блядь, їбаний silence, пішов ти в дупу.
По чморі цьому попрацюємо, може сліпну.
Божить!
Дайте зараз зробити, дайте засліпай, засліпай, засліпай. Nice.
Підсунув тебе чуть-чуть.
Я можу стрибнути, я просто заколю, не комітись супер сильно. Це просто call.
О.
Вийти, вийти, вийти.
Блять, не бачу, не бачу.
КБ. Підійди до мене, підійди до мене. Я сяду просто. Nice, все.
Вбити їх нахуй, ні?
Б'ємось, б'ємось, б'ємо.
Їбашити, їбашити, їбашити.
А-та-та-та-та-та-та-та.
Скевіч, не забувай мені давати.
Я вже єблан, забудь. Я запам'ятаю це колись. Ну, можливо, в наступній грі.
Дивіться, хлопці.
Давай, давай. Ти вийдеш.
Блін.
Розворот.
Хаваю, хаваю, хаваю Лешого.
Ай-яй-яй.
Не заховав Лешого в snowball. Ха-ха. Lol.
Загрю.
Nice.
Ай-яй-яй, блін.
Nice! А, що може бути краще, ніж виїбаний трикольоровий болотяник?
Нічого.
Ой!
Мужики.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй!
Ай-яй-яй! Well played, well played, boys! Гарний streak, гарний streak. Всі молодці. Well played.
Кевіч геній, єбаний на котлі. Ну і Акс на гостіку, понятно. Хорош, мужики.
Друзі, ну що, дякую за Battle Cup. Дякую.
Да, дякую вам, хлопці, дякую.
Дякую всім.
Гарного вам вечора.
Дякую всім.
Давай, давай.
Бувайте.
Вам. Бувай.
Скоро на інт можна.